Небо. Це дійсно додатковий простір, в якому можна вести бойові дії.
Друже, пробуйте відпрацювати ціль.
Орлан, пі***аємо.
Треба максимально, щоб працювали різні засоби прикриття наших піхотинців.
Це амулет Don't fly in my sector. Пиздец, обожаю пикировать.
Есть. На! Всі будуть воювати дронами, а ми будемо всіх прикривати.
Протиповітряна оборона, ну, в принципі, можна сказати, що це багато напрямків прикриття підрозділів, багато напрямків розвідки повітряної. Тому, якщо ми беремо, це комплекс заходів протидії повітряному противнику.
З неба і в небі можливе протистояння як і авіації, так і безпілотних систем. І наша задача – це прикривати підрозділи бригади, прикривати важливі об'єкти від ударів повітряного противника.
Так, ну давай перевернемо.
Торнадо відпрацював! Ціль знищена! Розхід одна ЗРК!
Інтенсивність нашої роботи напряму залежить від інтенсивності роботи ворога на напрямку. От наскільки вони дозволяють собі агресувати, активізуватися, от наскільки ми часто відповідно по ним і відпрацьовуємо. Ну, саме жирний Мі-35М був з підполковником на борту. Ми більше на даний момент їх відпугуємо, ніж знищуємо, тому що вони дуже бояться підкрастись близько і просто ми завдаємо їм удару на підльоті. Вони почали на деяких напрямках просто дуже рідко застосовувати авіацію, на деяких напрямках, там, де вона сильно потрібна, почали застосовувати її вкрай обережно.
Есть. Хорош.
Пиздец.
Ну його, поняв, ми з віража не бачили. Ми почули тільки звук.
А ви його в теплак потім побачили?
Ну да, я вийшов.
Блядь, надо узнать, а именно Радар видел?
включив теплак.
О, крило ми знайшли.
А це типу у нього бойова частина?
Ця ціль, вона відносно невелика і швидко рухома. Противник намагається враховувати погодні умови, не літати, не запускати шахеди під час чистого неба, фарбувати в чорний колір для того, щоб було складно виявити цей дрон. Тому достатньо складно, але у нас є досвід збиттів як і зенітними ракетними комплексами, так і стрілковим озброєнням.
Алло, что там, тихо? Тишина пока? Что-то там было?
По Амбрелі там тільки Орлан, ну я їбу, блядь, бо він дуже низько.
Ну смотри, вот.
То може бути Гербера. Ну, типу, оця ложна ціль. Багато разів нам передавали, що летять на нас шахеди. На віражі воно як шахед, типу, а воно тихо пролітає, ми її не чуємо. Наша задача – побачити ціль на віражі, прорахувати її маршрут, зайняти висоту, удачну для нас позицію, і всього, що у нас є, насипати. Ми навіть при стрільбі використовуємо не тільки новатор і ЗУшку, ми навіть використовуємо ручні кулемети FNMAC.
В першу чергу треба розуміти, що шахед – це дешева ціль. З точки зору економічно вигідної історії, то, звичайно, ми не можемо тратити стільки ракет саме на шахеди. Вони, на жаль, дуже активно застосовуються противником, тому треба шукати більш доцільні засоби ураження.
Полетели, догоним. А ну, расширь сектор 200, 200 вот этот. Тут цель потеряли, на эту зайдем.
Коли у нас з'явилась можливість уражати повітряного противника FPV-дронами, для нас це був просто неймовірна історія, це дешевизна, це швидкість виявлення противника і найголовніше можливість наростити цю історію. На даний момент, якщо ми беремо третю штурмову бригаду, ми маємо найуспішніший досвід застосування FPV-перехоплювачів в напрямку, скажімо так, прикриття наших позицій.
Уявити, що основним засобом ураження зенітно-ракетно-артилерійського дивізіону стане FPV-коптер або БПЛА-перехоплювач, рік тому було уявити складно. За останні півроку, я можу казати статистикою, близько 60% уражень ворожих повітряних цілей якраз завдається у нашій бригаді БПЛА-перехоплювачами.
В нашій зоні Ланцет, висота 800-900 метрів.
Плюс-плюс, друзі, готуємося до зльоту за ним.
Є відео, є керування.
Пульт Міссурі, я його більше не спостерігаю, більше того, що він вже або його збили, або в'їбав.
Съебался?
Да.
Десь в'їбав, чи що.
Не бачите ціль?
Ні, не бачимо по радарам.
Почекайте одну коротку в повітрі ще, будь ласка.
Плюс-плюс. Чекаємо. То може другий ланцет уже?
Пульт Міссурі, ми в повітрі.
Мы ее засекли в районе Новокруглякивки, она пошла между Богуславкой и Загрызами. А вот она и на раде засветился.
А що по швидкість? Та він уйобує, ну блядь, попробуємо. Вилетим.
Індіана пульту, РЕБ підтвердив, це суперкам.
Азимут 135. Давай, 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 давай!
Мовчи нахуй!
Давай!
Запросіть, будь ласка, підтвердження збиття.
Давай, дякую за роботу.
Yes, красава.
Основний засіб виявлення, звичайно, візуальної радіолокаційною розвідкою. Засоби радіолокаційної розвідки заходять нових зразків саме на бригаду. Вони типові, скажімо так, до старих засобів, але більш мобільні, більш якісніші, більш дозволяють для нас вести скритну розвідку. Тому все ж таки розвиток цієї історії активно зараз впроваджується.
Після виявлення ворожої цілі ми її засікаємо, бачимо її висоту, швидкість, входимо в взаємодію з нашими пілотами, вони вилітають, ми вже бачимо проекцію наших пілотів, бачимо проекцію БПЛА противника, і по цих проекціях ми їх зводимо, що допомагає пілотам швидше знайти ціль та виявити, знищити.
Сейчас четко этот суперкам бьется, все его видно, все его ведет, РЭБ его вот так точно так же подтверждает. Короче, сейчас пацаны уже в воздухе. Зараз фактично за ці менше ніж півроку проведена робота з того, що ми відігнали противника від районів зосередження і розгортання техніки, від логістичних маршрутів, від тилових пунктів. Звичайно, робота продовжується, противник адаптується, у них є певні рішення, які не дозволяють нам так ефективно працювати. У нас є певні рішення, які їх цю реакцію будуть нівелювати. Це звичайний процес на війні, ми їх підтягуємо ближче до ЛБЗ і реагуємо на противника там. Якщо раніше ми їх збивали над головою, тепер ми їх збиваємо над їх територією.
Дес, бачим ціль, азимут 270. Як прийняв?
Звичайно, це все працює виключно в комплексі, додаються певні технічні рішення, які дозволяють інтегрувати інформацію з радара для пілотів. В ідеалі це буде виглядати так, що пілот просто у себе на картинці буде безпосередньо бачити, куди йому летіти за ціллю, йому навіть не потрібно буде його візуально шукати. В ідеалі, звичайно, це якийсь машинний зір, який з роками 100% з'явиться, і ми будемо бачити ціль автоматично, і дрон сам буде туди летіти. Тому процес запущений, процес іде.
Це розвідувальний дрон типу «Крило», який здійснює аеророзвідку, очі противника. Може коригувати артилерію, може коригувати ракетні удари. Він був збитий під час успішної роботи БПЛА-перехоплювача.
Тут у нас приземлений Орлан-10. Лежать зали різні. Пизди отримали найбільше. От, з усього парку знищених цілей зал найбільше. Вони самі такі ізічні, розвалюються. Хоча найкраще протидіють нашій роботі, принаймні намагаються. Зали – це єдині на даний момент розвідувальні БПЛА, які йдуть уже з завода з елементами штучного інтелекту і до наведення. Ось тут у нас є камера, яка бачить, коли наш дрон підлітає до самої зали. І вона внаслідок того, що бачить нас на фоні неба, вона здійснює різкий маневр вниз і уходить в сторону, знижаючись на великій швидкості. Вони щиро сподіваються, що це їх рятує, але я думаю, що вони просто бачать, що коли вони випускають такий борт, а він тут лежить, коротше, в такому вигляді, то, в принципі, зрозуміло, що там ефективність така собі.
Ціль візуально ти можеш не побачити, це людський фактор, когось зір, когось ще сонце, ще щось. А для штучний інтелект допомагає її замітити в небі. Якщо якась ціль, вона появляється тут, легше наводитися, щоб її бачити. Прогрес йде вперед, війна стає більш сучасною.
Нам треба повноцінно реформуватися. Є успішні кейси застосування і модернізації, і вдосконалення. Є якісь новітні підходи і взагалі принципові нові ідеї, які ми реалізуємо в життя. І впевнений, що якщо нам би був наданий доступ до сучасного озброєння, ми доволі б швидко освоїли б його і застосували, поназбивали не один би літак і не один гвинтокрил.
В протиповітряній обороні є дуже багато класних людей, які за цей час дуже сильно виросли, які показують свою ефективність і які реально почали вірити в те, що вони роблять. Нам довіряють, ми можемо прийти з якимись там потребами, і командир бригади, звичайно, завжди дає можливість нам щось нове впровадити. А на полі бою це дуже важливо, бо кожного дня змінюється противник, кожного дня змінюється його тактика. Так само ми маємо під це підлаштовуватися, і завдяки командуванню і управлінню бригади ми маємо можливість швидко це запроваджувати на полі бою.
Ланцет, ланцет.
Пацаны, надо взлетать.
Мы прикрываем нашу арту и вылетаем на все, что будет приближаться.
Небо чисте. Небо чисте.